Ей, сьогодні ми будемо говорити про літні аутфіти, і я сподіваюся, що ви помітили мій стиль, він англійською називається effortless. Це такий стиль, коли ну, він практичний, і він нібито ви дуже не старались, але ну, це речі, які працюють, особливо якщо ви мама активних хлопців, як я, а, тому улюблений аутфіт на літо це завжди якісь шорти. Я не дуже ношу останнім часом спідниці чи сукні, а, ну і так у вас більше варіантів. Шорти стилю карго, а, бренд Ulla Johnson, вони ну, доволі <laughs> такі не нові, може третій це сезон їх. А, хорошо так поїздили, але це те, що я вважаю класним, effortless. Так, це може бути з цією майкою, але я хочу вам показати, як цей колір класно дивиться із чорним. Це може бути чорна майка чи чорна сорочка. Майка від Mango. Це дуже просто вдягати, але якщо ваші шорти мають класний дизайн, то це не буде виглядати банально. Воно завжди буде виглядати класно, але effortless. Сандалі будуть Oran Hermes кольору Tan, сумка Loewe. І сподіваюся, що ви помітите, як темні елементи на шкірі, вони підчеркують е, і загар ваш, і те, що тут чорні елементи. І я взагалі <laughs> люблю чорний на літо, тому що у мене є багато таких аксесуарів, які класно пасують саме з цим. Більш sophisticated, тому я дуже люблю чорні сорочки. А ця від Other Stories, це такий преміум бренд від ейч енд ем. Ця сорочка, вона також жатка, бувають просто шовкові сорочки, але такого шовку трохи а, праного, тобто він такий буде більш матовий, з трохи білим нальотом, але він саме літній і він пасує під більшість літніх речей. І коли я робила це для відео, це було дуже-дуже гарно. Така легка сорочка, вона і не займає багато місця у валізі, і е, завжди е, на вигляд така опрятна, красива, навіть на сніданок. Десь в Києві кльове місце можна так піти. Um, тому хочу щось більш sophisticated, ніж Oran. А ці сандалі просто з Mango, під крокодила коричневого кольору. Так. І мої окуляри. Так, мені подобається.